Такі юні, а боксують зовсім не по-дитячому. У Мукачеві стартували обласні змагання з боксу серед юнаків та юніорів. Чотириденні поєдинки, видовищні, динамічні і водночас відповідальні старти для молодих спортсменів із різних куточків Закарпаття.
Сьогодні проведено чемпіонат області серед юніорів і юнаків, щоб визначити, хто поїде на збори збірної на чемпіонат України. Десь 160 хлопців та дівчат зібралося, щоб провести це соревнування з різних областей, районів нашої Закарпатської області, з Ужгородського району, з Ужгорода є, з Мукачева, з Тячівського, з Виноградівського, ну, різні райони, які ми сюди приїхали.
З першого удару видно, на рингу вони не новачки. Тут немає випадкових учасників. У кожного вже чималий шлях тренувань, перемог і поразок. І всі вони вийшли боксувати не просто за медаль, а за звання найсильнішого.
Я займаюся боксом більше року. Мені 13 років. Мені все любить дуже бокс. То крутий вид спорту. Суперник нормальний, ну не на моєму уровні. Займатися буду на тренування, досягти ліпшого уровня. Хочу стати тяжеловесом.
Я тренувався кожен день зранку, на обід і ввечерю. 3 рази на тиждень. Маю приблизно 12 досягнень і 11 виграшних. Ну, мені не дуже сподобалось, тому що я на той області боксував найліпше у рази.
Про свого суперника скажи, який він, чи сильний був?
Він був сильний, так, ну, досить сильний, він постійно нападав та все.
Але ти задоволений, що тебе?
Да, задоволений.
Мені 13 років, я займаюся 7 років боксом. У мене немало досягнень у боксі. Чемпіон області, призер чемпіонату України. Недавно був на міжнародному турнірі в Угорщині. Там третє місце зайняв. Готувався з моїми тренерами Валерією Шпотою і Вішньовим Валерієм, і також з моїм татом. Тренування були важкі, не скажу, що не були важкі. Нам тренування давала Лера Валерівна Шпота. Дуже важкі тренування були.
Я до сьогоднішніх змагань готувався дуже сильно. Ходив кожен день на тренування, ганяв вагу, старався викластися на всі 100. Мене тренує Валерій Анатолійович Вишньов та Валерія Шпота. Я займаюся боксом 3 роки. Вигравав 2 рази чемпіонат України ФСТ «Спартак». 3 рази був у фіналове, 1 раз програв у фіналі. На теперішні змагання я добре налаштований, я налаштований тільки виграти.
За ці дні юні боксери демонструватимуть свою витривалість, техніку, стратегічне мислення і, звісно, спортивний характер. Для багатьох із них це можливість не тільки здобути почесний титул, а й потрапити до складу збірної області для участі в чемпіонаті України.
Насамперед я хотів би зазначити на тому, що Федерація Закарпатська дуже рухається вперед. У нас бокс в Закарпатті популяризується дуже. Багато до нас почали тягнутися тренери вже із других областей, які працюють на базі Закарпатської федерації боксу.
Чемпіонат області відбувається завдяки обласній федерації боксу Закарпатської області, де є президентом федерації Павло Іванович Балога. І мені дуже приємно, що працює Сергій Плоскіна, перший віце-президент, і вся команда в загальному, яка розвиває бокс на Закарпатті. Зараз буде формуватися збірна Закарпатської області для участі в чемпіонаті України. От, і ми впевнені, що сьогоднішні бої, завтрашні і наступні нам дадуть гарні результати, появляться гарні спортсмени, які війдуть у збірну. Ми надіємося, що Закарпатська область гідно покаже конкуренцію на чемпіонатах України і, я впевнений, в подальшому Європи і світу.
Ми проводимо цей турнір, цей чемпіонат області з метою відібрати кращих боксерів для того, щоб вони достійно представляли нашу область на чемпіонаті і вибороли все ж таки право участі на чемпіонаті Європи.
Подібні турніри – це своєрідний плацдарм для росту юних талантів. Саме на таких рингах народжуються майбутні чемпіони. Ініціатива проведення змагань та активна участь спортивних шкіл свідчить: на Закарпатті бокс починає стрімко розвиватися. Усе більше дітей обирають цей вид спорту, все більше тренерів вкладають душу у виховання справжніх бійців.
Сьогодні розпочався перший день змагань. Я хочу подякувати президенту Федерації боксу Закарпатської області Павлу Івановичу Балозі, першому віце-президенту Федерації боксу Закарпатської області Сергію Плоскіну за повну фінансову підтримку. Мені дуже приємно бачити, що завдяки розвитку боксу в Закарпатській області до нас долучається дуже багато друзів, партнерів, які хочуть розвивати бокс і в загальному спорт на Закарпатті. Тому також хочу ще анонсувати, що під кінець серпня у нас буде проходити відбір на чемпіонат світу по юніорах на базі спортивного оздоровчого комплексу «ДЮСШ» місто Мукачево. За що дякую також органам державної влади, які нас підтримують.
Взагалі цей вид спорту, бокс в місті Мукачів Закарпатської області, надзвичайно популярний. І сьогоднішні представницькі змагання чемпіонату області серед юніорів та юнаків – це зайве підтвердження тому. І ми є свідками того, що багато громад Закарпатської області, міст Закарпатської області представлені на цих змаганнях. Звісно, за зверненням обласної федерації боксу Мукачівська міська рада сприйняла як важливий крок до того, щоб забезпечити на належному рівні проведення цих змагань. Для нас це вже не вперше.
Бокс – це не лише про силу, а й про дисципліну, повагу, контроль емоцій. Це спорт, який формує не лише спортсмена, а й особистість, наголошують тренери. Залишається лише побажати юним спортсменам сили духу, витривалості та гідних перемог. Бо кожен вихід на ринг – це вже маленька перемога над собою, а головне – перший крок до великого спортивного майбутнього.